Гнів – це дуже чесна емоція. Але якщо вона не виводиться назовні, не опрацьовується, тоді вона перетворюється і переробляється у тілі, всередині, а потім переходить у захворювання. Зазвичай ми гніваємося постійно на одне й те ж саме, але щоразу ми відчуваємо, що не маємо права на висловлювання цього гніву. Тож ми його ковтаємо і потім можемо отримати відчуття образи, гіркоти чи депресії. Тож дуже добре опановувати той гнів і відпускати його. Якщо у вас виникає, наприклад, відчуття гніву, то підіть візьміть декілька подушок і почніть їх гамселити. Дайте своєму гнівові вийти назовні. Звільніть себе від цього почуття. Ні в якому разі не треба відчувати провину чи сором за те, що ви відчуваєте гнів. Це нормально відчувати його. Але одним з найкращих способів позбутися того гніву – це просто сісти і відкрито поговорити з людиною, на яку ти гніваєшся. І просто розказати йому про це. Але буває й таке, що людина не може наважитися на цю відверту розмову. Тоді можна взяти аркуш паперу і написати листа, в якому ви пропишете все, що б сказали цій людині, так? Випустивши цей гнів. Або сядьте напроти дзеркала і говоріть у дзеркало, уявляйте, як наче ви говорите саме цією людиною. Життя насправді дуже просте. Ми створюємо свої переживання власними сценаріями мислення та почуттів. Те, у що ми віримо про себе та про життя, для нас є правдою. Наші думки – просто слова. Поєднані разом вони не мають ніякого значення. Це ми самі надаємо їм значення. Ми самі надаємо їм ваги. І знову і знову ми повертаємося у якісь негативні сценарії, які є у нашій свідомості. Що ви робите зі своїми почуттями, які є для вас дуже важливими? Чи втілюєте ви їх у дії? Чи караєте ви інших людей? Смуток, провина, гнів, страх – це все нормальні емоції. Але коли ці емоції беруть гору і захоплюють вас повністю, то ваше життя стає просто полем битви, в якому ви постійно з кимось воюєте. Чи вірите ви, що заслуговуєте на спокій?